Добрий день, діти! Подивіться, хто нас сьогодні зустрічає в лісочку. Це їжачок. Він хоче, щоб ви допомогли йому зібрати грибочки. Але спочатку давайте розглянемо, що знаходиться біля їжачка в лісі. Подивіться уважно і скажіть, хто знаходиться вгорі від їжачка? Так, вгорі летить пташка. А що знаходиться внизу їжачка? Правильно, внизу їжачка знаходиться пеньок. Їжачок сидить на пеньку. А що розташовано праворуч від їжачка? Думаю, ви здогадались, подивились, праворуч від їжачка росте грибок. А ліворуч від їжачка що ви бачите? Так, ліворуч від їжачка знаходиться мурашник. Молодці, дітки! Давайте подивимось на пташку. В який бік летить пташка? Правильно, пташка летить ліворуч. А що знаходиться ліворуч від пташки? Так, хмарка на небі ліворуч. А праворуч від пташки кого ви бачите? Правильно, праворуч від пташки на дереві сидить білочка. А хто внизу пташки розташований? Думаю, ви побачили і здогадались, що внизу сидить наш їжачок. А що знаходиться внизу під білочкою? Так, внизу під білочкою росте грибок. А що намальовано внизу під хмаркою? Ви побачили, звичайно, під хмаркою внизу мурашник. А зараз давайте допоможемо їжачку зібрати гриби в кошик. Куди треба піти їжачку за грибком? Праворуч чи ліворуч? Давайте підемо з їжачком ліворуч. Ось і один грибок. Покладемо його в кошик. А зараз підемо праворуч. Ще один грибок. Теж покладемо його в кошик. А зараз піднімемось вгору. Знайдемо ще грибочки і їх зберемо в кошик.
Ідемо ще ліворуч. Подивіться, ще знайшли грибочки. Збираємо. Подивіться, який ще гриб виріс праворуч. Ну ось і позбирали всі грибочки для їжачка. Повний кошик грибів ми назбирали. Подивіться, скільки кошиків у їжачка. Правильно, один. А скільки грибів у кошику? Вірно, багато. Молодці, малята! Ви були дуже старанні, допомогли їжачку. Їжачок вам каже: до нової зустрічі!